Всім привіт, з вами я Bonko, і сьогодні я оціню всі скини на Джессі з Brawl Stars від одного до десяти, на свою думку. І перші два скини, які я буду оцінювати, це золота і срібна Джессі. На мою думку, це найгірші скини на неї, тому чотири з десяти. Наступний скін, який отримав оцінку п'ять з десяти, називається Лялька Джессі. Цей скін виглядає краще, ніж золота і срібна Джессі, і це ще й бюджетний варіант, тому така оцінка. А скину червоний дракон Джессі я поставлю шість з десяти, бо зараз цей скін ексклюзивний і виглядає непогано. На оцінку сім з десяти я хочу оцінити відразу два скіна з назвами Літня Джессі та Танукі Джессі. Ці скіни одні з моїх улюблених на Джессі, тому така оцінка. Скін Драконобор Джессі та Темний рицар Джессі отримав оцінку вісім з десяти, бо скіни класно виглядають. І до того ж, темного рицаря Джессі можна було отримати за десять тисяч зоряних жетонів, які можна було фармити доволі легко. Наступний скін — це кішка злодійка Джессі. До речі, цей скін є ексклюзивним, бо його можна було отримати за назбирання тисячі жетонів на сайті, де проходять чемпіонати в Brawl Stars. І після цього за один рік її можна було купити за сто сорок дев'ять кристалів. І тепер це ексклюзив, тому дев'ять з десяти. І останній скін на Джессі, який я дуже хочу, називається Скаді Джессі. Йому я ставлю десять з десяти. На цьому все. Всім пока.